В часі Великодних свят ми приходимо на наші цвинтарі, щоб помолитися там за наших померлих. Прибираємо гроби, а також стараємося, щоб вони були гарні і красиві.
Ми не задумуємося над тим, наскільки шкоду приносимо ми, приносячи сміття покійним, а не молитву.
Пластикова квітка чи вінок на кладовищі не має нічого спільного із виявом правдивої християнської віри.
Якщо ці вінки попадають, або частинки вінків попадають в землю, вони забруднюють землю, а також забруднюють навколишнє середовище шляхом, коли спалювати їх.
Саме при спалюванні вінків на цвинтарях, пластикової тари вивільняються речовини, які мають безпосередній вплив на виникнення злоякісних пухлин.
Церква просить усіх, щоб, дотримуючись обряду, ми старалися йти з відкритим серцем, живими квітами.
Душі наших рідних, близьких, померлих не потребують матеріального вшанування. Єдине, що вони потребують, це наша молитва.
Цю прекрасну природу нам потрібно разом зберігати, її очищувати для наших дітей і нащадків.